60 мільярдів євро пообіцяли Києву учасники конференції із відновлення України у Лондоні. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі під час заключного пленарного засідання. Очільник української делегації прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про формування Україною міжнародної коаліції для інвестицій в Україну, до якої, за його словами, долучились вже 400 міжнародних компаній. Про результати дводенної конференції з відновлення України ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він долучається до нашого ефіру з британської столиці прямо зараз. Вітаю тебе, Богдане. Ти уважно стежив за головними заявами учасників. Якими є головні результати цієї конференції? Які нові можливості вона відкрила для України?
Я дозволю собі повторити, що, напевне, одним з головних результатів таких конференцій, як ця у Лондоні, є все ж таки вияв солідарності з Україною, солідарності на довгу перспективу, тому що не все можна виміряти грошима, не всі обіцянки втілюються, цифри називаються різні, тому що стосуються окремих проєктів, різних часових періодів, і деколи вони повторюються, що, зрештою, накопичується і перетворюється в велику суміш. Але цифри дозволяють, скажімо, складати уявлення про те, що відбувалося. І для цього я пропоную дати слово британському міністру закордонних справ, господарю цієї зустрічі у Лондоні.
Had not envisaged this to be a
Ми не передбачали, що це буде конференція зі збору внесків. Тим не менш, сьогодні на цій конференції ми можемо оголосити загальну суму 60 мільярдів євро на підтримку України. Тому я особливо вітаю оголошення ЄС про 50 мільярдів євро бюджетної підтримки України протягом наступних 3 років, підкріпленої гарантіями Світового банку на суму 3 мільярди доларів США за той самий період.
3 years, supported by
Це забезпечує середньострокову передбачувану підтримку, яка розблокує макроекономічну стабільність, яка зараз потрібна Україні.
guarantees. The medium-term predictable support
І, звичайно, мова йшла про розблокування величезного потенціалу приватного сектору.
economic that Ukraine.
Богдане, ми почули ось ці оптимістичні заяви міністра Клеверлі. Тим не менш, війна триває і, очевидно, виникає запитання, які застереження висловили учасники дискусій? Чи, на їхню думку, на часі відбудова вже зараз?
Наталю, усі, з ким я розмовляв, і майже усі, кого я чув тут у Лондоні, казали, що так, відбудова повинна відбуватися вже. Тому що, очевидно, якщо зруйнований ракетою чи російською бомбою будинок залишити невідлагодженим, то люди не будуть мати де жити. Якщо не лагодити електростанції, то наближається зима і будуть знову проблеми з електричним струмом. Але є також і довготермінові завдання і потреби, і зобов'язання, зокрема з боку України, про які говорив співрозмовник «Голосу Америки» сьогодні, заступник міністра економіки України.
Відчуваємо, що бізнес хоче інвестувати більше, ніж заходить інвестиції, да, і нам потрібно оцей розрив, да, якось закрити. І про те, що бізнес дійсно каже, йому потрібно стабільне середовище регуляторне, тобто, щоб правила не змінювались. Хоча в той же час бізнес хоче реформ, хоче змін, хоче спрощення, хоче ясних правил. І ці два побажання, вони трошечки знаходяться в конфлікті, але це наша задача України їх вирішити для того, щоб бізнес міг інвестувати.
Богдане, президент Зеленський у своєму вчорашньому відеозверненні закликав учасників конференції до переходу від бачення до угод, а від угод до реальних проєктів. Чи почули президента Зеленського у Лондоні?
Я думаю, що, очевидно, почули. Як це буде втілюватися, очевидно, покаже час. Названі пріоритети. Знову ж таки, багато йшлося про енергетику, як я вже говорив. І, знову ж таки, український представник, заступник міністра економіки у розмові з «Голосом Америки» сьогодні розставив певні наголоси. Пропоную знову його послухати.
Я не чую Андрія.
Україна – це буде найбільший будівельний майданчик Європи, можливо, в наступні там 50 років. Та по масштабу такого не було. Друге, це, звісно, енергетичний сектор. І зелений перехід тут грає основну роль. Україна буде постачальником зеленої енергії для Європи і для себе. І так само буде великим лідером зеленої індустрії, да, виробляти товари декарбонізовані, які, наприклад, як зелена сталь, і може замінити Росію на європейському ринку не сталлю, яка карбон виділяє, а зеленою, виробленою з допомогою енергетики. Так само інфраструктура дуже потрібна є стратегічним сектором, тому що ми, звісно, інтегруємося з ЄС, і нам потрібно перебудувати свою інфраструктуру. І у нас буде потужний військово-мілітарний комплекс для того, щоб, власне, захищати і себе, і Європу від Росії.
Богдане, поки союзники обговорюють відновлення України, Росія продовжує руйнувати українські міста та її цивільні об'єкти. Наразі від президента Зеленського пролунало попередження, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на окупованій Запорізькій АЕС. Я знаю, ти спілкувався з представником Організації Об'єднаних Націй, яку звинувачують у недостатній реакції на терористичні дії Росії. Що ти почув від нього?
Якщо говорити про мою розмову з представником ООН, то мене цікавило насамперед два запитання. Перше, таке, можна сказати, особисте, як в ООН працюється, власне, в організації, де представлена на чільних позиціях в ООН Росія, у Раді безпеки ООН з правом вето, і представлена вона також в усіх агенціях, зокрема допомогових, які працюють і на території України. І цей чільний ООНівець, так би мовити, стверджував мені, що коли йдеться про конкретні, наприклад, програму розвитку ООН, яку він очолює, то Росія має там лише один голос з майже 200 і не може, скажімо, вирішувати чи блокувати допомогу або спрямовувати її кудись, куди, можливо, росіяни з певними своїми уявленнями мають бажання. Він також говорив про те, що залишається проблема доступу ООН до територій, контрольованих Росією, окупованих Росією, зокрема на півдні України. Що стосується критики про, як сказав нещодавно український президент, про відсутність великих міжнародних організацій, то цей чільний представник ООН мав певне пояснення ситуації. Будь ласка.
So we're talking about a scale of destruction, of challenges here that no agency alone can manage to solve.
Ми говоримо про такі масштаби руйнування і проблем, з якими жодна окрема агенція сама по собі не може впоратися. Друге – це те, що нам ніколи не треба відкидати критику, якщо ми не в змозі виправдати очікування, чи то наші власні, чи то наших партнерів.
Second, let me say, we should never be defensive about when we are not able to live up to either expectations, whether they're our own or that of our partners. But in the case of the Kakhovka Dam, I think there was also a little bit of a misunderstanding because, in fact, within hours, a number of our UN agencies were deployed on the ground.
Але у випадку Каховської греблі, я вважаю, також було невелике непорозуміння, бо фактично за кілька годин декілька наших агенцій ООН почали працювати там на місцях.
They were distributing water.
Вони постачали воду, навіть намагалися брати участь у рятувальній операції.
They were helping with actually trying to even engage in the rescue operation. Let me be very frank.
Дозвольте мені бути дуже відвертим.
In war, there are sometimes moments when agencies, organizations fail, be they government agencies, be they international partners.
На війні бувають моменти, коли організації зазнають невдачі, будь то державні установи чи міжнародні партнери. Але я не хочу залишати жодного українця в сумнівах щодо нашої відданості і рішучості, навіть якщо вони не можуть зрівнятися з рішучістю самих українців.
But I think I don't want to leave any Ukrainian in any doubt. The commitment and the determination that we bring may not match that of every Ukrainian citizen right now. I met many people last week.
Минулого тижня я зустрів багато людей в Україні.
I understand what an existential moment this is for Ukraine.
Я розумію, який екзистенційний момент для України, але також кажу, що ми насправді робимо великий внесок, і програма розвитку ООН є частиною шляху розвитку України упродовж 20 років.
But also recognize that we are actually heavily invested in it. We as UNDP have been part of Ukraine's development journey for 20 years.
Зараз ми переходимо до зовсім іншого набору заходів, щоб забезпечити якнайшвидше відновлення та відбудову.
We are right now pivoting into an entirely different set of activities in order to allow early recovery and reconstruction to happen.
Ось такі обнадійливі запевнення ми почули від представника ООН. Дякую тобі, Богдане, за твою детальну розповідь. Дякую, що тримаєш нас в курсі найостанніших новин з Європи. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який стежив за ходом міжнародної конференції з відновлення України в Лондоні.